Добрий день. Я до вас уже до символа вожу всіх туристів.
Добрий день.
Оце ось е, турист номер один з Полтави, заступник голови обласної військової адміністрації Антон Чубенко.
Да.
Не вірить, що в Кременчуці роблять найкращу медовуху, питний мед. е,
Я не знав, що тут роблять алкогольний напій.
І таке.
Питний мед, медове вино або медівка – це наш стародавній напій, який виготовлявся в Древній Русі в дохристиянські часи. Виготовляється він шляхом природного бродіння меду, джерельної води та соку, внаслідок чого всі корисні речовини, які містяться в медові, залишаються в напої. Зараз намагаємося ми відновити стародавні рецепти, по якому е, робили наші предки.
Ну, вам вдається, насправді. От люди ходять сюди і кажуть, що
Ну, у двадцятому році у нас було дві золоті медалі, у
у вас, да, і оце ж, до ре-, до речі, оце ж двадцятого року золота медаль ця.
дев'ятнадцятому році одна золота медаль.
Да.
Перша серебряна медаль була у дванадцятому році, дві тисячі дванадцятому році. Після дві тисячі дванадцятого року у нас було серебро-бронза, серебро-бронза, а в дев'ятнадцятому році вже золота медаль одна, і у двадцятому році дві золоті медалі.
М, е, Микола Михайлович, а стільки меду от ви з пасіки берете, от, ну, от в тонах, скажіть журналістам, щоб вони вже зрозуміли.
Ну, по-разному. Саме більше було сто дев'ятнадцять бідонів, це десь за шість тонн.
шість тонн меду.
Ну, це було цей рік, да, набагато менше, цей рік.
Менше. Посуха була, да, трошки медонос не дуже.
Е, ну, у прошлому році в зиму бджоли пішли дуже слабі.
Угу.
Або ж неякісними препаратами обробляли, і по бджоли в зиму пішли слабі. І плюс весна була не така, як завжди, приморозки, потім засуха, ну, так.
Трошки не... Ну, дай Бог, щоб в наступному році було так, як ото, як ото.
сто двадцять мінімум.
Да, сто двадцять бідонів, да.
Спасибо Богу і за це, ну, спасибо Богу за це.
Да. Дякуємо вам.
Дякую.